Вітаю вас, мої любі риби! Сьогодні ми з вами подивимось, що підготував для вас квітень місяць 24-го року. І розпочнімо із вашої основної карти місяця. І у вас це чарівник із лісу, із фокусом. Фокус, тобто зосередження. Так, зосереджуючи свою силу, він чаклує. Це, знаєте, це мені нагадує про чарівну паличку, як вона працює взагалі і чого вона виглядає як паличка, так? Того, що чарівник в неї направляє свою енергію, і завдяки її формі такій, енергія ця фокусується в одну точку, і завдяки цьому і відбуваються чари, відбуваються, так? Тобто здійснюється магія завдяки тому, що вся енергія сфокусована у вузьку у цю чарівну паличку. Цікавий початок для вашого розкладу. У щось ви будете фокусувати свою енергію, ви будете зосереджені на цьому, і це дозволить вам створити певне диво. Створити певне диво, що ви не будете відволікатися, ви будете присвячені оцій одній ідеї у квітні. Давайте візьмемо ще карту для вас від моєї власної колоди. Я нещодавно її видала, і вона присвячена емоціям і відчуттям. Яка буде у вас емоція в квітні? Відраза. Ця річ вам не підходить. Я тут, щоб тримати вас подалі від неї. Так, я зрозуміла тепер. Фокус ваш, по-перше, так, ви маєте сфокусуватися на чомусь, і є щось, що вам заважає, так, тримати вас подалі від неї. Тобто ви будете намагатися сфокусуватися на тому, що вам потрібно, і відкинути те, що вас відволікає. А по-друге, оце про паличку і про зосередження енергії, це ще мені нагадує як лазер, знаєте, як лазер, який випалює щось, якусь ціль, яка вам не підходить, випалює з вашого життя. Тримати вас подалі від неї.
Можливо, ви сядете на дієту, або, можливо, ви намагатиметесь позбутися якоїсь шкідливої звички, або, можливо, якоїсь залежності, так? Ну, це може бути залежність від соцмереж навіть, якась така психологічна. Будете намагатися позбутися. Тобто ви намагатиметесь триматися подалі від чогось, що руйнує ваше життя, що вам не підходить, і фокусуватися на інших якихось заняттях у своєму житті. Добре, давайте візьмемо ще від іншого оракулу карту. Інтуїція. Інтуїція. Дуже цікаво. Може, для когось із вас це може бути навіть не якась звичка в плані залежності від чогось матеріального, так? А це можуть бути якісь патерни думок. Якісь патерни думок, якась тривога, якісь страхи, які вам заважають жити ваше щасливе життя. І ви будете намагатися дослухатися до вашої інтуїції і розрізняти її голос поміж голосів оцих ваших думок. Для когось із вас це актуально, але у будь-якому разі, від чого ви б не намагалися позбутися, вас буде ваша інтуїція підштовхувати і направляти. Вам буде допомагати ваша інтуїція. З вами можуть, знаєте, навіть такі ситуації ставатися, коли от якщо б ви не вирішили там зав'язати шнурка, так, на розв'язаного шнурка на взутті і підійшли би вже ближче на декілька кроків, то могла б статися якась катастрофа і вас би збила машина, наприклад, так. Але з вами цього не станеться, бо інтуїція оця вам підкаже, так, що сядь, зав'яжи шнурок саме зараз. Тобто ваша інтуїція буде тримати вас подалі від всього, що вам загрожує, і всього, що вам не підходить. І якщо щось буде якщо вам буде здаватися, що щось іде не так, не за планом, не виходить, то це знайте, що це ваша інтуїція вас захищає від чогось, що вам не підходить, що це на краще для вас.
Цікавий дуже розклад. Давайте візьмемо таро ще карти, аби дізнатися більше. Дев'ятка жезлів. Так, у вас певна буде паніка, і, можливо, для багатьох із вас це дійсно боротьба буде із думками, із тривожністю, можливо, із панічними атаками, так? І з якимись такими почуттями негативними може бути. Але, крім того, сама ситуація, звісно ж, може бути така, що дуже багато буде різних викликів, так, з усіх боків. І саме тому вам і потрібно буде максимально фокусуватися, максимально розставляти пріоритети, я чую для вас. І максимально відкидати те, що вам заважає, бо у вас дуже і так багато всього. І у цьому вам потрібно буде дослухатися до вашої інтуїції. Ваша інтуїція підкаже вам, що є важливим, а що є неважливим. Коли все це на вас звалиться вам на голову, то інтуїція підкаже, оце не потрібно робити, так, а оце потрібно. А якщо ви не почуєте це як голос інтуїції, який говорить до вас, то вона зробить так, повірте, у нашої підсвідомості є шляхи, аби зробити так, щоб від вас подалі трималися ті речі, люди, обставини, ситуації, які вам не потрібні. І ви навіть на свідомому рівні можете думати, що ви хочете чогось, так, але якщо інтуїція знає, що це вам загрожує, це небезпечно, це вам не потрібно, то вона зробить так, що ви не зможете це отримати. Закохані. Ну, закохані у цьому сенсі, вони мені більше про вибір. Взагалі це карта вибору закоханих. Тому, знову ж таки, буде дуже актуальним для вас у квітні пріоритизація і певний вибір. Можливо, це навіть не просто пріоритизація із багатьох ваших справ, обов'язків, якихось речей, що ви маєте робити. А можливо, ви встанете перед якимсь вибором таким важливим, знаєте, типу залишитися або поїхати, змінити роботу, звільнитися з роботи, або щось із стосунками, так, пов'язане, полишити ці стосунки, або продовжити ці стосунки, або між кількома стосунками будете обирати, кількома варіантами роботи або житла. Так? Тобто якийсь вибір. І ви будете в шоці від... Ви будете мати досить... Я бачу, що це не одна можливість, так? Тобто, скоріш за все, навіть більше двох можливостей, із яких ви маєте щось обрати, так? Мінімум дві.
І тут для вас буде важливо дослухатися до вашої інтуїції, фокусуватися на ній, і тоді те, що вам не підходить, ви це просто не оберете. Так? Тобто тут якийсь важливий вибір для вас. Але ви не маєте переживати, ось що вищі сили хочуть сказати, ви не маєте переживати через цей вибір, бо у вас є інтуїція, за допомогою якої ви зробите правильний вибір. Ви не оберете те, що вам не підходить. І ви сфокусуєте всю свою енергію на маніфестацію того вибору, який ви хочете для себе. Що б це не було, в якій би сфері життя це не було. Суд. Так, у вас є шанс, ви будете переживати через цей вибір, можливо, але ви зробите правильний вибір. І коли ви будете дивитися на цю ситуацію у майбутньому, то ви будете задоволені. Ви будете задоволені, що ви відпустили зі свого життя щось, що вам не підходило. Або не обрали, так? Ви подумаєте, слава Богу, що я не пішла туди на роботу, бо потім там виявилося, що там керівник знущається із працівників регулярно, наприклад, так? Але на даному етапі ви можете мріяти про цю роботу і не знати ці приховані сторони. Але інтуїція вам підкаже, що туди краще не йти. Смерть, так, чомусь настане кінець. Тобто це вибір буде між тим, що у вас є зараз, скоріш за все, і між чимось новим або багатьма новими, так, якимись варіантами. І ось із того, що у вас є зараз, щось вам не підходить, і ситуація має змінитися. Тому у вас і з'явився цей вибір, бо ви маєте змінити цю ситуацію для себе. Закінчити щось для себе. Або стосунки, або певну роботу, або певну кар'єру, або проживання у певному місці, або якусь справу, заняття, звички, знову ж таки. Так, для когось із вас це шкідливі звички, які ви врешті покинете. І знову ж таки, по закоханим це може бути дійсно про якісь шкідливі звички. Причому звички можуть бути, знову ж таки, не тільки хімічні якісь залежності, так? Це можуть бути і психологічні звички, від яких вам погано. По карті закоханих це такий, ви робите цей вибір, і ви маєте потім його дотримуватися віддано, так? Віддано. Коли Адам і Єва були вигнані із раю, вони продовжили бути відданими своєму вибору бути разом. І як би тяжко не було, вони були віддані, так, цьому вибору. Тому Це дуже резонує з тим, що ви закінчуєте якісь шкідливі звички будь-які, і ви робите вибір, врешті, що все, так, я знаю, мені буде хотітися, буде певний соблазн повернутися до цих звичок, але я не буду цього робити, я буду відданим своїй меті. І знову ж таки фокус – це відданість меті, це ж те ж саме, так, можна сказати. Тобто я сфокусуюся на здоровому способі життя, способі мислення, на здоровому середовищі, на своїй меті. І нічого мене з цього шляху вже не зіб'є. Сонце, так, клас. Клас, ця річ, яка вас мучила, від якої вам хотілося бути подалі. Можливо, це, знаєте, це робота або стосунки, які вже настільки важкими стали, що вам дуже-дуже хочеться їх змінити. Але коли потрібно це зробити, це досить важко, бо ви не знаєте, на що їх змінити, у вас є багато варіантів, ви не знаєте, як розвиватимуться події надалі, і все ж таки у вас є певна вже прив'язка, це ж ваша певна зона комфорту, так, або <laughs> зона дискомфорту, яка стала комфортом. І це трошечки важко. Але коли настане цьому кінець, коли ви зробите цей вибір, бути відданим своєму новому середовищу, новій меті, новому способу життя і мислення, то для вас вийде сонце, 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 два сонечка у нас у квітні. Це хороший якийсь кінець чогось, що вам вже остогидло. Щось, що вам вже остогидло, закінчується. І ви фокусуєтесь на новому, на новій сторінці вашого життя. І туз кубків – це любов. Це любов. Так, ну, я бачу все ж таки, що може бути це для когось із вас про стосунки. Можливо, якась заплутана ситуація бути, що ви в одних стосунках, але ви зустрічаєте інше нове кохання, і вам потрібно якось виходити з цієї ситуації, це викликає все паніку. Може бути, звісно, це і про інші сфери, але щоб не прийшло оце нове, що ви оберете і чому ви оберете бути вірним потім, так? Це буде щось прекрасне, це буде щось, що сповнить ваше серце любов'ю, любов'ю до цього життя, щастям, гармонією. Це буде емоційний місяць для вас, квітень, але наприкінці ви позбудетесь того, що вже вам не потрібно, і перейдете у більш щасливий насправді стан. У стан гармонії, більшого спокою, любові, затишку такого, знаєте, безпеки. І у цьому всьому процесі ваша інтуїція вам допоможе, навіть коли ви будете в паніці, пам'ятайте про це, будь ласка.
Ну що ж, любі рибки, ось такий у вас вийшов розклад на квітень. Якщо він вам сподобався, ставте йому лайк, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу всього цього. І, звісно ж, підписуйтеся на цей канал, аби не пропустити мої наступні передбачення. А я бажаю вам всього найкращого. Бувайте, любі рибки, щасливого вам квітня!